Всім привіт! У мене очередна рубрика «Мототехніка моя». Яка в мене є. Ось є в мене така ВАЗ 2115-112. Так пише в техпаспорті. 115 112. Ось так вона виглядає. 2006 року. Так. О, ужасненька по внешці. Треба її фарбувати, шпаклювати, красити всю. Так. Так, зараз відкрию капот. Так, 1,5 двигун тут. Простий дев'ятошний. Ну, інжекторний, звісно. Такий він грязнуватий. Ну, працює. Компресія хороша в нього. По 12 всюди заміряв. Так. Так, салон такий. А, убита машина, я ганяю на роботу кожного дня. Якби не особо внимання їй уділяю. Їздить та й добре. Їжджуща робоча машина, яку не особо жалко. Так що ось такий автомобіль. Ну, задня оптика досить хороша в нього. Даже качественна, як для цієї моделі. Взагалі не моделі, а автомобіля. Страны її производства. То там качества особо не часто було. Такі вже зеркала поставив новодільні. Но зато практичний і намного лучший обзор, як оригінальний. Так, що тут? Тут теж такого нічого. Передні два стеклоподйомники електричні. Задні весла. Потолок такий.
Ну, панель досить так хороша, типа, ні трещин, нічого немає. То теж досить качественно ще по сравнению вже з Жигулями. Це как би досить ціле. Ця вже боковинка, конечно, пострадала. Отак. Так, панель жива. Ну, так по електриці працює там. Фари, світло, стоп, а от уже електрика по двигуну не особо добра. Це якісь проблеми в неї є з цим. То датчик холостого мозги дримбає, то ще щось, блін. Вон ремінь, блін, як з'їло вже. Потрібно міняти ролики. Це, напевно, зв'язочки вже. Походу, зв'язочки потрібно якось, косяком їх із'їло. І постійно ремінь з'їжджає в сторону. Так що так, ну, все цільне, стакани цілі. Така собі роботяга. Поки що їздить. Ну, вже бо потрібно її ремонтувати, ходову. Зараз на таку машину дороже ходову зробити, як на Volkswagen. У мене Volkswagen ще є Passat B5, та там дешевше зробити ходову, блін. Та й вибор є запчастин разных стран производства. Тут Китай, максимум Польща. Особо запчастин нема зараз на такі машини. Так що немножко не особо вже вигодні. Колись були практичні, проще було ремонтувати, все було доступне. А зараз, блін, на сімерку знаю, ці патрончики, що на лампочку, та не можна купити вже. Там вони такі хвороба у них випадати. О, диски такі з нею й були, як купив. Тож досить непогані диски. Так уже цвете. Дверка гниє, арки гнивуть. Помаленьку гниє. Під пластиком даже не знаю, що там. Боюсь даже знімати. Отут уже є дверка гниє. Тут все так ужасненько. Стойка. Так що так собі АвтоВАЗ. Відживає вже своє.
Ну, от датчик ДМРВ, блін. Зняв фішку, даже лучше їде, чим із нею, блін. Щось із мозгами, чи з чим там. Короче, електрика в неї по двигуну ужасна. Не знаю, мені це взагалі не нравить. А тут ремінь натисало аж на кузові. Так що так воно. Так що от такий у мене сьогодні обзор на таку машину ще є. Поки що є вона. <laughs> Не знаю, що з нею далі буду робити. Поки що їздить, поки їздить. Далі буду думати. Все, всім дякую за просмотр. Мирного неба, всім до зустрічі.